Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці штучні рослини та красиві статуетки для декорації, які будуть прикрасою для будь-якого будинка, альтанки там, наприклад. Ну, десь можна на робочий стіл поставити для красоти, або в автомобіль також можна поставити. Будемо розпаковувати, дивитися, які вони нам прийшли. Що ж, відкриваємо нашу посилочку обережно. Так. Таке я зустрічає. Так. Одна посилочка. Так, йде штучна рослина. Так, і це у нас такі ось статуетки, мабуть. Будемо дивитися. Відкривати, дивитися. Почнемо, напевно, з цього деревця. Відкриваємо, дивимося. Ось уважно. Штучне дерево. Ось приходить з таким ось горщиком. Так, всередині пінопласт. Зверху, типу, як по траву зроблена посипка. Так, і це ось сама така штучка. Листя та стовбур. Пластмасові. І ось трохи пом'ялися. Розправимо їх, щоб були красиві. І просто вставимо всередину, воно, бачите, спеціальні пази, воно влазило. Ось такі ось, як бачите, перше деревце у нас прийшло штучне. Штучні рослини. Ну, тут таке прикольненьке таке. Для красоти буде стоять мені в студії. Бачите, у мене вже два таких схожих є деревця. Так що ми відкриваємо ті дві посилочки других. Два пакетика, точніше. Відкриваємо другі. Так, у нас прийшли штучні квіти. Ось такі ось теж в горшочку. Той був. Це є круглий, так само, бачите, тут зверху трава, типу посаджена. Ну, такі непоганенькі. Для красоти, для моєї студії для красоти якраз пригодиться. Так. Тут, бачите, горшок круглий, а попередньо був такий більш квадратний. З ніжками. Тут ніжок нема. Бачите, правда, вже посипалася трава, так звана. Ось вона. Як бачите. Ну, непоганий. Так. А ми дістанемо. Да, бачите, всередині пінопласт. Зверху просто приклеєна штучна трава.
Ну, непогано такі. Пригодиться. Такі ось. Як бачите, на могилки для красоти можна поставити. На могилку до якогось рідного там близького. А я поставлю в себе в студії для красоти. Так, а ми переходимо до третього пакуночка. Так, ми відкриваємо останнього третього пакуночка, який прийшов. Це у нас була Ali Choice, три товари в одній посилці. І знижка 50%. А це буде для дружини автомобіль для красоти поставив. Так, 4 таких ось прикольних статуеточки. Так. Більше немає нічого. Відкриваємо, дивимося. Одна, друга і третя. Хто замітив, той замітив, той молодець. А ми поставимо їх правильно. Ось такі ось вони невеличкі. <laughs> Написано, похоже, правда. Але насправді це буква L. Ну, ці можна поставити так, воно не маленьке, звісно, але можна поставити для красоти там в машині на приборну панель. Це, але потрібно буде двохсторонній скотч купити і просто приклеїти його для красоти. Ну, такі непогані вийшли у нас. Так, не з тої сторони, не з тої, то має бути обличчя. Як бачите, прикольненькі такі. Що ж, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Точніше не так, посилання на дані товари я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, вступайте в мої групи, Viber, Telegram та Telegram, тобто запрошуйте друзів. Я планую ще одне чи два відео випустити і хочу зробити невеличкі канікули, може місяць, півтора. Так що всім дякую за увагу, до наступної зустрічі. Зустрінемося через тиждень. Всім па-па.